Сьогодні у програмі «Хто, якщо не ми?» Волонтери забезпечують наших солдатів усім необхідним. Їх поєднала війна. Серед страждання та смерті вони знайшли в собі сили покохати. Знання, що врятують життя. Діти житомирських шкіл вчаться надавати першу медичну допомогу. Ці та інші події, які стали ключовими на цьому тижні, сьогодні у програмі «Добрий вечір». Гепнувся на славу. Маю на увазі російський рубль. За понеділок та вівторок російська валюта втратила вісім відсотків вартості. Тільки надзусилля Центробанку зупинили це круте піке. Але ці події не повинні нас розслаблювати. І це дуже добре розуміють житомирські волонтери, які, незважаючи на курс валют та настрої політиків, роблять свою справу. Адже переконані, що ніхто, крім них, не допоможе українським солдатам перемогти. Далі у нас розповідь про небайдужих людей та активних волонтерів невеличкого села, які віддають не лише гроші та теплий одяг, а й частинку свого тепла. Вклавши найменшу дочку спати, пані Оксана взялась за пироги солдатам. На перший заклик волонтерів разом із сусідами купили всі необхідні продукти та почали випікати смаколики.
Пироги з сиром будуть, з маком, а залишиться тісто.
Півгодини з двох.
<laughs> Залишиться тісто, то ще будуть із яблуками.
В Левкові в трьох кутках села господині організувались та випікали пироги, адже солдатів, яким допомагають волонтери, багато.
Збирали всі гуртом, кожен, всі сусіди допомагали, хто чим міг.
Скільки напекли?
дванадцять дек.
У цьому селі вже декілька разів пекли пироги солдатам і вже спланували, коли будуть наступного разу готувати народні солодощі.
Дуже вам вдячні за це. Стараємося. Ви для нас стараєтесь, ми для вас стараємося. Ми знаємо, що від нашої небайдужості залежить наше, наша безпека. Тому допомагаємо, як можемо. Дякуємо вам велике.
Не лише пироги везуть волонтери солдатам, селяни передали також велику кількість різних домашніх продуктів та закрутки.
Сепари заздрять, що наші хлопці їдять таке солдатське сало.
Сало.
Боже, можна разом з пальцем з'їсти.
Всі ці продукти, теплий одяг, ліки селяни знесли протягом двох днів в невеличкий сільський магазин, який перетворили на справжній склад.
Ой, несуть все, і продукти, і речі, і взування, і, і валянки. Ну, саме більше світера, тому що ми просили світера, кожухи, багато дуже кожухів, Левків відкликнувся <laughs> зігріти наших солдатів, да.
Саме кожухи. Покупці із розумінням ставляться до такої ініціативи власників магазину.
По-різному. Деякі вертаються додому і приносять ще речі.
В цю неділю три автомобілі з допомогою із Житомира, Озерного та, власне, із Левкова відправили нашим солдатам.
Цей раз географія нашої поїздки доволі обширна.
Куди як?
Це Херсонська область, Запорізька область і Донецька область.
Така кількість речей була зібрана вперше у цьому селі, і волонтери вбачають в цьому знак, що люди прокинулись від байдужості та розуміють, що без їх допомоги армії не протриматись.
Після того, як люди побачили, що дійсно ми їздимо і ці речі доходять до людей, конкретно до бійців, враховуючи те, що в Левкові в АТО призвано більше тридцяти чоловік, і це зіграло свою, так скажімо, величезну роль. І ось останній раз, ну, скажімо, цей раз, коли ми їдемо, якщо раніше в нас загрузка була то на Малинському ринку в Житомирі, то в Озерному, цей раз ми загрузку робимо в Левкові, тому що найбільше речей зібрало наше село.
В понеділок зранку вантажівки вже прибули на перші блокпости та опорні пункти наших військових на Херсонщині та Донеччині. Повернулись додому волонтери у вівторок і знову взялись за збір допомоги.
Дорогі солдати, я хочу вам передати, щоб ви всі були здорові, щасливі і повернулися всі додому.
Дмитро Клименко спеціально для програми «Акценти». В четвер у Житомирі одружились добровольці АТО Анастасія Поліщук та Дмитро Глотов. Він солдат-айдарівець, вона медсестра-розвідник Нацгвардії. Він з Володимира Волинського, вона із Бердичева. Молода пара познайомилась на Майдані. Дмитро та Анастасія поруч пройшли всю революцію і вирушили на схід боронити Україну. Згодом вирішили одружитись, проте медового місяця та пишного святкування не буде, адже наречений вирушає назад на схід. Про весілля патріотів Галина Ковальчук.
Їм обом по двадцять чотири роки, проте останній рік свого життя Настя Поліщук та Дмитро Глотов присвятили Україні. На Майдані познайомились, в зоні АТО вирішили, що одружаться. Так і зробили. Обряд одруження відбувся в Житомирському міському палаці культури за старовинними звичаями, з вишиванками, стрічками та короваєм, з українськими піснями та побажаннями, золотими обручками, які наречений носив біля серця.
Ми познайомилися на Майдані.
Я варила їсти на польовій кухні біля.
Вірте, її не замітять. Точно, <laughs> не це.
Я роздавала гарячий волинський чай "Принцеса Майдан".
Да, я сам з Волині. Є таке місто Володимир Волинський. От волинський чай, як її ж не любити.
А тепер при всі очі, при весь люд розверніться і скажіть, чи маєте ви собі за мету у любові прожити все своє широке життя? А ви, Дмитре, чи будете підтримувати один одного у всіляку хвилину?
Так. Так.
Тож прошу, тато й мама, стеліть їм до ніг весільний рушник. На рушничок стати, навік друга мати.
В неї друзів дуже багато, будуть і в Києві святкувати. Я знаю, в Дебальцево їх вже ждуть, там всі батальйони на ушах, що така свадьба состоялась. Так що святкувати, мабуть, вони будуть цілий місяць, якщо не два.
Для багатьох друзів та родичів одруження Насті та Дмитра виявилось несподіванкою, адже про наміри молодої пари взяти шлюб вони знали. А от про те, що весілля відбудеться в Житомирі сьогодні, дехто з них дізнався лише напередодні.
З великою радістю я це узнала тільки в понеділок вечором, чоловік на вівторок вранці. Ну, ми були раді, щасливі, що дитина дійсно має свій шлях в житті, вони рішили. Дай Бог їм життя.
Хочу побажати так само Насті багато, як кажуть, удачі, а так само навіть в бою. Чоловіка, щоб яка держала в кулаках, в руках. Ну, вітаю їм, яка саме-саме найкраще їм.
Аби було взаєморозуміння, тоді буде все. І здоров'я, саме головне, щастя, здоров'я, кохання. Чесно кажучи, вони будуть вирощувати ще патріотів, які будуть піднімати нашу Україну, і самі будуть допомагати, сприяти її покращенню. Дякуємо їм за це.
Вже влітку молода пара мріє повінчатись, а ще Глотови хочуть мати багато дітей. Втім, чи не найбільшою мрією молодят є Україна без окупантів. Заради цього вони ризикують своїми життями там, в зоні АТО.
І я вже знала не всі її кроки там, тому що не можна було розповідати там все, але я, ну, переживала за неї, думала, що в неї трошки, ну, як сказати, після Майдану такий синдром, що адреналіну хочеться все більше і більше. Я думала, що все вже спокійне життя — це вже не для неї просто. І з цим змирилася і просто морально її підтримувала.
Приїхав з ротації і, і сказав: "Давай розпишемося".
І, да.
І так ми хотіли спочатку хотіли, ну, якби просто розписатися, але в нас просто не <laughs>
Ну, есть хорошие подружки, да.
але просто не вийшло.
Перший спільний танець молодої сім'ї, вигуки гірко, квіти та привітання. А вже завтра щойно одружений Дмитро Глотов повертається назад в Айдар. Проте радіє, що дружина-розвідниця не їде на передову. Хоча нещодавно Настя Глотова перейшла до батальйону «Київська Русь». Чоловік не хоче, аби вона поверталась в зону АТО. Каже, що відтепер воюватиме за двох. Галина Ковальчук, Сергій Базилюк спеціально для програми «Акценти».
Цього тижня до Житомира на зустріч із керівництвом області та міста приїхали відразу четверо нещодавно обраних до Верховної Ради народних депутатів. Це Володимир Арешонков, Борислав Розенблат, Павло Дзюблик та Вадим Кривенко. Головною метою їх зустрічі з місцевою владою став пошук шляхів спільної діяльності для захисту інтересів Житомирщини. Іншими словами, лобіювання нашої області на державному рівні. У своїх виступах минулого вівторка кожен з народних обранців назвав захист інтересів виборців своїм головним пріоритетом у роботі. Після питання настання миру в країні людей зараз найбільше турбує, як вижити економічно. На це в житомирських парламентарів своя точка зору, непохитність якої покажуть їхні ж голосування зовсім згодом. Далі пропонуємо пряму мову.
Тепер наступне. Сьогодні я приїхав з Овруцького району, з прийому громадян. Вчора Коростень місто, Коростенський район, біля двохсот чоловік. Ні один мені не задав питання по бурштину. Зато сто вісімдесят спитало. З того, що ми чуємо, в бюджеті, який вноситься, будуть порушені соціальні права чорнобильців, планується ліквідація практично всіх пільг. Сьогодні педагоги задають питання про те, що планується ліквідація доплат педагогам. Сьогодні медики ставлять питання. Ще раз кажу, я ще не бачив в повному обсязі проект бюджету. І зрозуміло, що ми будемо брати участь у обговоренні. Я абсолютно переконаний, що всі ми четверо, хто тут, ніколи не проголосуємо, якщо це буде антинародний і антисоціальний бюджет. Не буде цього.
В п'ятницю до Житомира приїхав митрополит Київський всієї України, Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій. Архієрей освятив Свято-Хрестовоздвиженський кафедральний собор Житомира та провів божественну літургію. Про ці та інші події, про які говорили в огляді тижня. В понеділок відбулись громадські слухання з питання облаштування земельної ділянки на перехресті вулиці Київської та Театральної, де раніше підприємці намагались побудувати супермаркет.
Таке місце, як ріг вулиці Театральної Київської, напроти пам'ятки архітектури костьолу Іоанна із Дуклі, це місце надзвичайно відповідальне. І от ви помітили всі, не маючи архітектурної освіти, якоїсь підготовки, ви помітили, коли знесли цей будинок, відразу відкрилася гарна перспектива на цю пам'ятку архітектури.
У вівторок за круглим столом в обласній адміністрації зібрались чиновники Житомирщини та представники міжнародних фінансових інститутів, аби обговорити плани із реформування житлово-комунального господарства.
Я думаю, що і сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч допоможе нам активно обговорити всі особливості життєдіяльності об'єднань громад, наповнення місцевих бюджетів, а також вирішення проблем у сфері місцевих фінансів. Крім того, хочу сказати, що наша держава сьогодні знаходиться лише на початку свого шляху щодо раціонального використання енергоресурсів.
Реформування системи Ж К Г потребує великих фінансових вливань. Крім того, і державі, і власникам житла варто змінити підходи у його обслуговуванні.
Тут маємо взагалі в Україні всі житлові будинки, то є приватні будинки. Тобто в нас нема приватного сектору і багатоповерхівок, у нас все ці будинки – це є приватні житлові будинки. І ті люди, які там живуть, це є власники. Вони стали власниками двадцять років тому, і як власники, згідно з Конституцією України, вони мають весь набор прав і обов'язків власників, в тому числі утримувати своє майно. Це є обов'язок власника. В той час Україна вже двадцять років продовжує такий процес утримування цього майна за державні кошти.
Проти створення Міністерства інформаційної політики виступили не лише депутати новообраної ради, а й журналісти регіональних ЗМІ. На цьому тижні у Житомирі обласна спілка журналістів України провела круглий стіл, аби визначити, чи варто створювати нову структуру, коли існує Державний комітет з питань телебачення та радіомовлення.
Або перейменувати, скажімо, комітет цей, Держтелерадіокомітет, в Комітет інформаційної політики і, тобто розширити його повноваження, його завдання, його функції. І для чого тоді створювати міністерство, якщо вже є такий державний орган, який фактично займається інформаційною політикою в нашій країні?
У Житомирі з'явилось соціальне таксі, яке буде безкоштовно возити інвалідів до медичних закладів. Скористатись такою послугою один інвалід зможе п'ять разів на місяць.
Автомобіль, який обладнаний підйомною платформою, спеціальними місцями для перевезення візків людей, які пересуваються на візках. І такий автомобіль відповідав всім потребам тим, що ми програмували в своїх завданнях на дві тисячі тринадцятий рік.
В п'ятницю православні віряни відзначили свято Миколая Чудотворця. Архієпископ Мир Лікійський належить до найвизначніших святих християнської церкви. Його люблять і вшановують християни як на Заході, так і на Сході. В цей день у школах та садках для дітей проводять святкові дійства.
І от зараз подивитися в зал на ці е, оченята, на ці посмішки, на ці реакції, коли ми з ними співаємо пісні, граємося в ігри. Ага, ну для цього це і потрібно робити. Чесне слово, велике задоволення отримуєш від того, що яка віддача іде від дітей тобі.
Наприкінці тижня до Житомира приїхав митрополит Київський і всієї України Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій. Архієрей освятив Свято-Хрестовоздвиженський кафедральний собор Житомира та провів божественну літургію.
Дійсно, сьогодні звершилася велика подія, відродився храм Божий, місце молитви і покаяння. Сьогодні освячення храму, і так сталося, що це, ця подія звершилася саме в день пам'яті святителя Николая. Нехай молитвами святого Николая Господь буде милостивий до нас. Нехай молитвами святого Николая буде у нас Боже благословення і Божий мир. Перше це в наших серцях, потім в наших сім'ях, а потім і всій нашій державі.
В Житомирському екологічному ліцеї номер двадцять чотири в рамках всеукраїнського проєкту «Я можу врятувати життя» між школами міста відбулись змагання із надання першої невідкладної медичної допомоги. Сьогодні такі акції не просто актуальні, вони життєво необхідні, адже за двадцять три роки незалежності ми не змогли підготувати гідну відповідь агресору. Як це відбувалось та які результати показали житомирські школярі, знає Катерина Тарасюк.
Інструктори проекту моделювали нещасні випадки, а команди миттю кидалися на допомогу. За постраждалих манекени, за лікарів школярі, котрі, не вагаючись, робили масаж серця та штучне дихання. Учасники проекту впевнені, що завдяки таким навичкам вони не розгубляться у критичній ситуації.
Ці навчання дають великий шанс врятувати людей, і я вважаю, що вони нам поможуть в житті.
Міська та обласна влада також долучилися до проекту, вважаючи, що такі знання є нагальними для підростаючого покоління.
І от останні події, да, на Майдані, потім події на Сході показують, що це повинен знати кожен громадянин України.
Той досвід, який ми отримали за останні чотири дні проведення змагань в місті, ми поширимо і на всю область, тому що дійсно справа і корисна, і цікава водночас.
Голова Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнський фонд здоров'я» Володимир Дудка зазначив, що майбутнє України за тими, хто не залишається осторонь проблем інших людей і готовий в будь-який момент допомогти.
Коли, наприклад, трапляється нещасний випадок, коли в людини зупиняється дихання, зупиняється серцева діяльність, врятувати її можна, можна врятувати, але впродовж буквально перших хвилин. Саме тому таке значення мають навики надання домедичної допомоги, тому що, тому що жодна швидка допомога, звичайно, впродовж однієї, двох, трьох хвилин доїхати не може. Тут значення має саме та людина, яка знаходиться поряд і може врятувати іншу в цій критичній ситуації.
За підсумками Ради суддів, серед восьми команд учасників титул найкращих рятувальників школярів здобули учні загальноосвітньої школи номер сім, тридцять три та двадцять п'ятого ліцею. Катерина Тарасюк, Ігор Грач спеціально для програми «Акценти».
У Житомирі відбувся перший в Україні показ мод, моделями в якому стали діти з особливими потребами. Організували такий захід для одинадцяти учасників дитяча громадська організація «Все робимо самі», благодійний фонд «Зігрій любов'ю дитину», швейна фабрика «Марічка» та ресторан «Анна». Окрім позитивних емоцій, моделі отримали в подарунок презентовані ними костюми та матеріальну допомогу. Попри все, ці діти посміхаються та показують нам свою величезну силу духу. Далі Таміла Нестерук.
Відчути себе у якості моделі мали змогу дев'ять дівчат та троє хлопців, яким, окрім навиків правильно ходити на подіумі, потрібно було засвоїти іще один важливий урок – перемогти власну ваду здоров'я і довести, перш за все, собі, що вартий більшого, кращого.
Дуже всім дякую за те, що запрошують таких дітей і звертають, не забувають за них і кудись їх в світ беруть, цих дітей.
Спробувати себе. А по-друге, ну, напевно, кожна дівчина мріє спробувати себе в якості моделі. Ну, для мене це є шанс спробувати саме себе в такій, ну, справі, чи як правильно сказати.
Віка, взагалі по життю чим ти займаєшся?
Ну, взагалі, по життю я допомагаю іншим людям. Я, ну, тобто я є головою Житомирського осередку людей з вадами зору генерації успішної дії. У нас є така організація, тому я займаюся, допомагаю людям з вадами зору.
А як ти готувалась до цього?
Довго, я знаю, да, Богдан мені казав.
Репетірували довго, ходили, намагались носити книжки на голові, щоб ходити так, як моделі.
Сьогодні наші діти вперше будуть моделями. Ви знаєте, що частина цих дітей були учасниками телепроекту «Промінь надії» на підтримку дітей з особливими потребами. Сьогодні ми вирішили, що не варто обмежуватися лише танцями. Потрібно їх робити справжніми моделями.
На показ мод були запрошені відомі співаки, мистецтвознавці та дизайнери. Їх підтримка вселяла в учасників показу віру у себе, а невимушене спілкування подарувало незабутні миті.
Для нас всех это большой пример, когда вот такие э, дети с такими проблемами, они э, стремятся к чему-то такому лучшему, хотят э, быть звездочками и как бы не боятся этого, все-таки в этом участвуют. Это большой прорыв. Многие люди, у которых все здоровое, они боятся всего этого и ни в чем не участвуют, а только сидят на диване и обсуждают.
Я дуже рада, що ці діти не сидять вдома, не сумують, дивлячись просто на вулицю через вікно, а що є люди, які роблять такі акції, щоб вони трошки побачили світ, щоб вони відчули себе потрібними. От і все.
Принести радость, как обычно, и получить радость от того, что люди улыбаются и благодарят друг друга. Сегодня замечательный день. Я фантастически украшено помещение. Я просто немножечко в шоке от того, что я вижу. Потому что, видите, сколько народу. Я не привыкла, что здесь так, такое количество народу. Это вообще замечательно и очень здорово. Такие приятные люди собрались.
До заходу долучилися і інші благодійники, серед яких представники міської та обласної влади.
Насправді це дуже приємно, що вони себе почувають звичайними дітьми, звичайними людьми. І це ще раз підкреслює те, що ми повинні відноситися до них так, як до всіх інших, і навпаки, навіть ще з більшою любов'ю. Але будь-які слова поваги, вдячності, ще чогось не замінять насправді тієї турботи, яку ми повинні надавати, і от, от тієї любові щирої, яка не передається акціями, а передається кожного дня батьками, матерями, волонтерами.
Юні моделі порадували глядачів трьома виходами, кожен з яких мав свою назву та символіку. Детальніше про особливий показ мод дивіться у п'ятницю у програмі «Родина».
Це був останній матеріал на сьогодні. Миру та терпіння нам усім. Дивіться телеканал «Житомир». До побачення.